Жив був у великому місті пончик. Він був найсмачнішим і найпухкішим пончиком у всьому світі. Всі діти його обожнювали і завжди бігли до крамниці, щоб купити свій улюблений пончик. Але одного разу, коли діти прийшли до крамниці, вони були дуже здивовані, коли побачили, що пончик залишився один і не посміхався. Він розповів дітям, що в нього немає друзів. Дітки вирішили допомогти і спекли багато пончиків. Пончик був дуже щасливий і вдячний дітям за їхню допомогу. Дітки, давайте і ми з вами намалюємо красивий пончик.
Спочатку ми намалюємо з вами пончик. Можна обвести будь-який предмет круглої форми. Пончик, потім малюємо серединку. Ось такий пончик у нас вийшов. Тепер малюємо поливочку і прикрашаємо. Ось так. Тепер ми з вами будемо розфарбовувати пончик кавою. Для цього нам знадобиться розчинна кава та водичка. Звичайна розчинна кава, без додавання цукру та молока. Ось така суміш у нас з вами вийшла, і нею розфарбовуємо наш пончик. Ось так. Розфарбували сам пончик. Тепер нам потрібно додати ще трішечки кави, розмішати. Ось так розмішали. І замальовуємо з вами поливку. Вона у нас буде темніша від самого пончика. І обережно замальовуємо.
Ось такий гарний пончик у нас з вами вийшов. Присипочку ви можете розфарбувати в колір, який вам до вподоби. Ось такий пончик. Ось такий гарний пончик у нас з вами вийшов. Чекаємо на фото ваших робіт. До зустрічі!